Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І говоримо ми, як я і обіцяла, про Харків, про Харківщину і про людей. Недарма в нас такий слоган у радіо. Наразі відбувається місяць обізнаності про ментальне здоров'я, і стало цікаво, як працює психолог з Салтівки. Цьогоріч в Україні місяць обізнаності про ментальне здоров'я проходить під закликом «Віднайди свої сенси». У часи випробувань вони е, працюють як внутрішні опори. Як знаходять свої сенси салтівські люди, з чим стикаються психологи під час занять і як знімати стрес в одному з найпобитіших районів міста, Салтівському, говоримо із психологинею Центру соціально-психологічної підтримки Олександрою Корольовою. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Так, ну ми е, попередньо говорили, що до вашого центру і діти, і дорослі е, залучені.
Так, саме так.
Розкажіть, як відбуваються в них заняття з соціально-психологічної підтримки? Чи це заняття колективні, чи це е, персоніфіковані заняття?
Я проводжу і індивідуальні, і групові консультації. Якщо ми кажемо про дітей, то звертаються з віком від трьох років до сімнадцяти, і є такі моменти, коли звертаються саме або загалом це дорослі, мами, бабусі, або ті, хто опікують цих дітей.
Угу. Угу, угу.
А частіше за все, якщо ми кажемо про підлітків, то звертаються і самі підлітки, але зі згодою від батьків, що я маю право з ними працювати.
Угу.
Тобто це буває по-різному, це буває, коли вони приходять самі, мають запит, а буває тоді, коли я бачу це на заняттях. Тобто, коли у дітей йде своє заняття, я приходжу, продивляюся те, як діти взагалі знаходяться в, взагалі в приміщенні на заняттях, як вони взагалі себе відчувають, тому що дуже багато тих, які із вразливих категорій, дуже багато тих, хто приїхали з окупованих територій.
Угу. Угу, угу. Угу.
І інколи такі нюанси, які батьки не бачать, бачу я саме на заняттях.
Угу.
І в цей момент я можу проговорити цей нюанс з батьками, проговорити те, що я бачу, і, і ми можемо, якщо є потреба в батьків, пропрацювати це. Я просто маю звернути на це увагу для того, щоб батьки були в курсі про це, і ми могли працювати з цим.
Угу. Так, а от на що звертаєте увагу? На поведінку, на те, що як комунікує дитина, чи може ще, ну, ще на щось, мабуть, певно.
Коли вони вперше приходять, я проговорюю із батьками про те, що для дитини період адаптації соціалізації може бути різним, це може бути тиждень або більше.
Угу.
І в перший час батьки мають знаходитися на заняттях разом з дитиною.
Угу.
Те, на що звертається увага, це те, що є діти, які не комунікують зовсім, ті, які взагалі ніколи ніде не були, ні в розвиткових центрах, ні в садках нікуди не ходили.
Угу.
І є такі е, діти, які, як ми знаємо, це діти з особливими потребами.
Угу. Угу.
Е, їх так само видно. Ну, тобто не можна сказати, що ем, вони як виглядають як нормотипові, це ми знаємо, але вони відрізняються своєю поведінкою тим, що вони відволікаються, увага в них розсіяна, вони не всидючі. І їх дуже доволі багато, тобто інклюзивних дітей на зараз набагато більше, ніж нормотипових.
Угу. Угу. Ну і це пов'язано з війною, це пов'язано з повномасштабним вторгненням.
І не тільки з цим.
Угу.
Тобто інклюз... інклюзія, вона була ще раніше, коли початкували проєкт НУШ у вісімнадцятому році, вже були такі діти, і вони тільки починали приходити.
Угу. Угу. Угу.
І там була потреба в асистентах вчителів, якщо це школи, і в асистентах вихователів, якщо це садочок.
Угу. Так, а що відбувається далі? Ну, от ви помітили, що дитині необхідна, можливо, якась особлива допомога, можливо, якась індивідуальна підтримка психологічна. Ви розмовляєте з батьками спочатку?
Так, звісно, це спочатку батьки і тільки батьки, бо без їхнього так або ні ми не йдемо далі. Я маю пояснити, в чому полягає складність цієї ситуації, і тільки тоді ми можемо вирішувати цей момент, що може бути таке, що мама з дитиною, вони приходять разом, в першу чергу.
Угу.
Тому що інколи буває таке, що мама може відсісти десь подалі, і є такі часті нюанси, коли вона помічає, що з дитиною щось не те.
Угу. Угу. Угу.
І тоді, тоді ми вже починаємо говорити про те, що на це, що на це схоже, яка діагностика може бути, які можуть бути заняття.
Угу. Угу. А, власне, батьки помічають це вже коли опиняються, ну, дивляться на дітей, які комунікують між собою, так? Тобто ми можемо говорити про те, що раніше ці батьки не водили нікуди дитину, їм не було з ким, ну, скажімо так, порівняти, як взагалі діти поводяться, чи як?
Ну, тут це дуже цікаве питання через те, що є ті батьки, які бачать, але вони не зізнаються в тому, що з дитиною щось не те.
Тобто самі собі не, не зізнаються навіть.
Самі собі не зізнаються, вони самі не приймають того, що, наприклад, з дитиною щось не так.
Угу.
Загалом звертаються мами, не татусі, якщо татусі не є опікунами.
Угу. Угу.
Ну, тобто, так само, як і про дівчинку з аутизмом.
Угу.
В нас є діти з аутизмом.
Угу.
В них, ну, так як я не психіатр, я діагнози не ставлю, але аутизм у дитини є, і ми неодноразово проговорювали, що для того, щоб е, ви могли рухатися далі, вам спочатку треба звернутися до сімейного лікаря, щоб він дав вам направлення на психіатра і на е, те, щоб дитину оглянула комісія.
Угу. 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 Угу.
Бо так тоді є можливість в ресурсно-інклюзивному центрі розробити програму корекційну для дитини. Або ж для психологів це є можливістю створити програму корекції для дитини згідно її діагнозу.
Ну так, згідно з документами, як мінімум, які підтверджують, так.
З документом. Без документів нічого неможливо зробити.
Угу. А, і чи є у вас такі випадки, щоб батьки дослухалися до ваших рекомендацій, дійсно пішли до лікарів, і далі якось ця ситуація розвивалася б?
Да, такі є.
Угу.
Такі є батьки, їх небагато, але вони просто усвідомлюють, що якщо вони не почнуть займатися своєю дитиною зараз, далі буде дуже складно.
Ну так, як мінімум, вони упустять цей момент, коли можна займатися активно різними підтримуючою терапією і, власне, зробити так, щоб дитина почувалася в соціумі більш-менш комфортно. Власне, це ж йдеться про її адаптацію до, до, до загального соціуму, який буває дуже жорстоким до таких дітей, на жаль. А, а ви кажете, що і самі підлітки зі зго-, за згодою батьків звертаються. А, а от з чим звертаються підлітки Салтівського району? Що, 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 з чим приходять? Які запити в них?
Першочергово це про стрес.
Угу.
Є ті, які е, з батьками приходять, це е, посттравматичний синдром.
Угу.
А є такі нюанси, які е, вони дуже насторожують, це self-harm.
Угу.
Це нанесення самопошкоджень собі, як неможливість впоратися з ситуацією.
Угу. Угу.
І це, напевно, страшно, тому що Дитина не може отримати повної підтримки, і бо не знає, як звернутися до батьків так, щоб її почули і щоб від неї не відмахнулися.
Угу, угу.
Бо інколи е, ми знаємо про це, що батьки можуть перегибати трошечки з опікою, а інколи, бувають, не надають взагалі часу дитині.
Угу.
Бо якщо там в родині є там дві-три дитини, то звісно, що ну, не всім можна дати повної уваги.
Угу.
Тому е, є ще нюанси з тим, що вони приходять а, отримати якусь підтримку згідно з того, що вони розлучаються з, зі своїми хлопцями чи дівчатами, тобто з партнерами.
Угу. Угу.
Є нюанси, коли вони приходять а, задля того, щоб вирішити якийсь конфлікт.
Угу.
Це так само дуже важливо, бо ми всі, ну, ми можемо подивитися на ситуацію тільки з одного боку. Нам необхідний той самий поштовх для того, щоб одивитися всю картину.
Ну так. А, от цікаво, чи використовують підлітки чат джі пі ті для психологічної підтримки? Бо зараз, ну, по-перше, чат джі пі ті – це така, ну, дуже популярна штука з одного боку. От, і взагалі штучний інтелект ми почали використовувати, ну, майже скрізь, і як помічників, і як ще щось. А, ну і, власне, ось триває цей місяць ментальної підтримки, і я в пошуках <laughs> різноманітних тем, і оскільки психологія і підтримка ментального здоров'я в неспішному ранку – це одна з провідних тем, я полізла, думаю, піду з чатом джі пі ті вирішу якусь свою проблему. А, якийсь у мене був простий конфліктний запит. І дійсно, а в мене багатий досвід спілкування з психологами, дійсно, якщо, скажімо так, грамотно ставити питання, то, то тобі <laughs> буде надана грамотна підтримка. І це дійсно зняло, скажімо так, емоційний якийсь наплив в конфлікті в мене. Чи діти це використовують, чи підлітки використовують? Бо вони ж, ну, до, до наших технологій значно більш адаптивні.
Ну, якщо подивитися на цю ситуацію з боку підлітків, те, про що я знаю, ті підлітки, які ходять до мене, вони використовують чат джі пі ті в основному тільки в уроках.
Ага.
Але я знаю дівчинку, яка користується, і вона каже, я розумію, і мені дійсно стає легше. Тільки в одному цьому ну, моменті є одна проблема в тому, що Чат джі пі ті, він ніколи не зможе замінити живого психолога.
Ну, так.
Бо ми так само ми можемо дати, надати людині емпатію, ми можемо з підлітком проговорити якісь нюанси, поставити певні запитання. А згідно того, щоб поставити запитання вправо, правильно, то, на жаль, не тільки діти, але й дорослі не зовсім вміють їх правильно ставити.
Угу. Ну, це точно. От, Чат джі пі ті, до речі, ставив мені запитання. Це були достатньо такі коректні е, запитання, які, е, ну, скажімо так, в чомусь допомогли. Але, ну, я доросла людина, е, яка розуміла, що вона робить, так? Е, це у мене був типу тест. <laughs> От, а, а що стосується підлітків і взагалі дітей, я думаю, що, звісно, що для них значно краще спілкуватися з спеціалістом, який їх бачить, по-перше. Бачить, на що вони реагують, на що не реагують. От, і, власне, є, я знаю, що у вас заняття такі колективні, де ви під час нашої музичної паузи сказали, що День гудзиків, а що ви використовуєте гудзики якраз в своїй терапії.
Так, таке буває.
Як це відбувається?
Таке буває, це, знаєте, як відбувається в розрізі арт-терапії.
Угу.
Тобто в розріз арт-терапії входить багато. Це і робота з гудзиками, робота з тістом, робота з метафоричними асоціативними картами. Ще є те, що ми використовуємо, краплотерапія за допомогою піпеток.
Угу, угу.
Тобто методів в арт-терапії дуже багато. І їх треба розуміти, в який момент треба використовувати.
Угу.
Тому що навіть коли ми даємо одну техніку на певну категорію людей, все одно знайдеться хоча б одна людина, яку ця техніка може тригернути так сильно.
Угу.
Ну, тобто ніколи не знаєш, де межі в людини. І коли вона обирає те, коли вона працює з технікою.
Угу.
Я знаю, що вона зараз зупиниться. Я бачу по її обличчю, що їй треба зупинитися.
Угу. Щось відбувається. Угу.
Я кажу, ми можемо з вами вийти, можете випити водички.
Угу. Угу.
А тоді вже з групової терапії вона каже, ви знаєте, я, напевно, цю техніку для себе відкладу на потім, я прийду до вас на індивідуальну консультацію, ми поговоримо.
Угу.
Тому що я зараз, каже, не готова.
А це а, можете, ясно, що без мене навести цей приклад, що це було і що саме стало тригером для людини?
Це була робота з внутрішньою дитиною.
Угу.
Там всплила ситуація з батьками.
Угу.
І так вийшло, що якраз от ми брали цю техніку на внутрішню дитину, там, де була ситуація. Уявіть, коли останнього разу Перед війною ви відчували себе щасливими.
Угу.
І все, і вона зупинилася.
Угу.
Ну, тобто, вона проговорювала про те, що, напевно, напевно, мені просто треба трошечки часу для того, щоб я змогла хоча б поплакати про це, тому що я вже стільки років з цим живу і плакати я не можу.
Угу. Ну от, власне, так. Ми зараз дуже часто під час повномасштабного вторгнення стикаємося з ось цим відкладанням своїх емоцій, відкладанням свого горювання на колись, на потім. І в результаті ми інколи настільки переповнюємося, що невідомо, коли вибухнемо, як то кажуть. От, і, власне, єдина така хороша все-таки порада, мабуть, це проговорювати, проговорювати свої переживання хоча б з самим собою. Може, не зі спеціалістом, але хоча б з самим собою для того, щоб усвідомити, не, не, не просто там десь відкласти ці знання про те, що так у вас була втрата, а дійсно пробувати усвідомити її, бо це важливо для того, щоб ми дотягнули до перемоги і ще й далі потім могли функціонувати. А які ще, може, у вас є якісь універсальні вправи для, скажімо так, заспокоювання?
Так, є. І ви будете зараз сміятися, я вам чесно кажу. А, є така вправа, я її називаю кіт.
Так.
Коли ми можемо зайняти положення сидячи.
Угу.
Уявити себе котиком або лежачи, тобто тут поза, ну, позу ви обираєте самі.
Угу.
І яке завдання є? Ви маєте роздягтися, зробити оці потягусі, випрямитися наповну і сказати мяу.
Угу. О, кайфулі.
І, і так, і так.
Я регулярно це практикую.
І воно дійсно, воно, по-перше, перемикає, і ну, ми навіть посміялися. Ми коли робили цю вправу, ми посміялися.
Угу.
Є ще вправи на заземлення, які ми часто використовуємо.
Угу.
Є релаксація м'язова за Джейкобсоном, коли ми напружуємо по, по, ну, поперемінно.
Угу.
Це і м'язи обличчя, потім це руки суглоби, потім це живіт, потім це сідниці, стегна, і напружуємо настільки, там є певний момент в тому, що ми напружуємося на десять секунд, розслабляємося на сорок.
Угу. Угу. Так.
Теж дуже, дуже класно працює. Інколи ми проводимо медитації і ми проводимо психологічні сесії. Вони бувають різні, вони бувають на різні тематики. Для чого вони взагалі їх прослуховують?
Угу.
Вони подають запити на те, що в нас є тематики, і нам дуже цікаво було б їх прослухати.
Угу.
Ми виконуємо вправи, коли е, я бачу по них, що вони затиснуті.
Угу.
Ми виконуємо вправи е, такі, як е, коли ми стискаємося повністю і розслабляємо тільки певні частини тіла поступово.
Угу.
Тобто вправ є дуже багато. Є вправи, які м- за технікою чотири, п'ять, чотири, три, два, один, її так само використовуємо.
Так.
І я в своїй роботі використовую, це не те, що прям вправа, але вона так само працює. Я називаю цей захід «Моя мандала малюємо власноруч».
Угу.
Тобто ми розбираємо певні елементи, певні символи, і ми самі креслимо всі елементи.
Угу.
Про, про, проговоримо про колір, зображаємо, і вони надихаються. Вона каже, я, ви знаєте, я вдома домалювала, і я не хочу її розфарбовувати, ну воно мені так класно заходить.
Угу.
Тобто, і знову ж таки, у кожного своє, на комусь ця вправа працює, це так само, як квадрат.
Угу.
Хтось її виконує, комусь вона йде, комусь ні.
Ну, всі ми різні, і на кожному з нас працюють різні техніки.
Так.
Головне, це взагалі їх пробувати впроваджувати в життя, бо, ну, на жаль, ми всі знаходимося в стресі, а визнаємо ми це чи ні, але тим не менше ми всі знаходимося в стресі, бо ніхто з нас не створений був для того, щоб переживати обстріли, щоб дивитися на поранених, щоб їздити на місця прильотів. Власне, купа професій у людей, так, цивільних, які з усім цим огромом війни все одно стикаються. Купа людей, які просто живуть в більш небезпечних районах, хоча зараз я вже не знаю, який з них тепер більш небезпечний. Раніше дійсно це був, була Салтівка, зараз це весь Харків. І треба шукати, треба знаходити те, що вам допоможе. От, власне, ми сьогодні проговорили з Олександрою Корольовою, психологинею Центру соціально-психологічної підтримки, про те, як ви можете себе підтримати і про те, з чим, з якими запитами приходять діти з Салтівки і їхні батьки.
Я хотіла би, щоб ми всі були свідомими до себе і зверталися до спеціалістів. Власне, давайте запросимо, куди можна до вас прийти. От зараз, якщо нас чують салтівські діти, салтівські батьки, салтівські переселенці, яких тепер дуже багато. От, вони чують, вони хочуть долучитися до вас, як знайти в соцмережах і куди звернутися, щоб до вас потрапити.
Ми знаходимося за адресою проспект Тракторобудівників вісімдесят дев'ять В. Ми знаходимося поряд з новою поштою номер двадцять вісім, це шістсот сьомий мікрорайон. Якщо ми кажемо про соціальні мережі, то в нас є телеграм-канал, ми називаємося «Мирне небо, Хаб дванадцять Салтівка». Там в нас виходять всі розклади і по дорослим, і по дітям, і по підліткам. Для підлітків є клуб, клуб зустрічі для підлітків.
Угу. Ух ти, клас.
І вони там можуть побути собою.
Угу.
Тобто це той клуб, в якому немає обмежень згідно того, що а, вони можуть там побути тим, ким вони зараз себе відчувають. Вони можуть видихнути, вони можуть просто побути дітьми.
Угу.
Це є класним. В Instagram ми є «Мирне небо Хаб».
Угу.
Так само там можна подивитися, які заняття проходять з дітьми, що відбувається, як взагалі можна побачити, що відбувається не тільки з дітьми в плані того, як вони займаються, а ще які емоції вони відчувають, які вони показують емоції.
Угу. Я вам дякую за сьогоднішній ранок. Друзі, ще раз закликаю вас бути свідомими батьками, бути свідомими громадянами і намагатися допомогти собі в тій стресовій великій ситуації, в якій ми всі з вами опинилися. Власне, ви тільки-но почули, що є місця, де вас приймуть і допоможуть. Таких різних центрів в Харкові багато. Шукайте свій, шукайте свого спеціаліста і долучайтеся, бо навіть якщо ви не знайдете свого спеціаліста, можливо, ви знайдете своє ком'юніті, можливо, ви знайдете свою спільноту, з якою вам буде краще. А от, власне, хочу нагадати, що у Радіо Накипіло теж є своя спільнота, і до неї можна долучитися. Будь ласочка, заходьте на наші сайти, клікайте на наші кнопочки спільноти, долучайтеся, підтримуйте наше медіа і підтримуйте один одного. Йдемо зараз на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей і про тварин.